Готуємо неймовірну смакоту з листового тіста з сиром. 500 г листового тіста трохи розкатуємо та розрізаємо на такі квадратики. Приготуємо начинку. 150 г крем-сиру, до нього додаємо 180 г сиру фета і розминаємо виделкою. Натираємо на терці 100 г сиру моцарела або сулугуні і теж викладаємо у миску. До речі, зараз в Сільпо багато акцій на різні види сиру. Ще дрібно нарізаємо зелень, у мене це кріп та петрушка, викладаємо начинку у кожний квадратик тіста і потім добре защіплюємо і формуємо таку кульку. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, і за допомогою насадки на міксер робимо надрізи. І формуємо ось такі гарні квіточки. Далі змішуємо жовток з молоком та змащуємо зверху. І всередину викладаємо натертий сир. Ставимо випікати у розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 30 хвилин. Все готово. Вийшло дуже смачно. Обов'язково приготуйте за цим рецептом. Друзі, а я бажаю вам смачного, також чекаю на ваші лайки та коментарі.